Господи Боже, Творче і Владико наш, який через своє безмежне милосердя послав на землю свого єдинородного Сина, Спасителя нашого, щоб через Його святу жертву ми могли отримати прощення гріхів і спасіння. Я, грішний, перед Тобою схиляю голову і серце своє з покаянням, молячи про Твою милість і благодать. Господи, допоможи мені, рабові Твоєму, прийняти цей святий піст із смиренням і покорою. Очисти мою душу від усякої скверни, від гніву і заздрості, від марноти цього світу. Дай мені силу подолати тілесні бажання, щоб я міг розвиватися духовно, наближаючись до Тебе у молитві і покаянні. Наповни мене Духом Твоїм Святим, щоб я був твердим у вірі, сильним у боротьбі з спокусами, випробуваннями, що мене чекають в цьому світі. Відкрий очі серця мого, щоб я побачив у своїх гріхах причину страждань і слабкостей моїх, і щоб через цей піст я зміг очистити свою душу, своє серце і прославити Тебе, Господа і Бога нашого. Господи, молю Тебе, будь моїм захисником у цей час покаяння, щоб я, зцілений і відновлений у Тобі, став достойним Твого Царства. Усе, що я роблю, нехай буде на славу Твою, о Святий Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки віків. Дорогенькі мої, у цей святий піст залишайтеся з Богом.